Хлопці ростуть і з кожним днем і повишають свою, повишають свою майстерність в тих іграх, що ми граємо, першість міста, першість ДФЛ. Ну, а гра вже з дорослої команди – це для них такий, знаєте, як екзамен, до чого вони вже дійшли на сьогоднішній день. І вони дуже хочуть показати себе з самої найкращої сторони і викладаються на всі, на всі сто відсотків. Тобто по бажанню, по самовіддачі до них взагалі немає ніяких питань. Але ще майстерність треба почекати, ще, ще трошки треба часу, аби прийшла та майстерність, виконанність, бо дуже хочуть виграти, дуже хочуть забити гол, і десь трошки нам цього не вистачає спокійства і майстерності. Ну нічого, все попереду, так що хлопці молодці, я їм подякував, вони, вони красавці для мене. На себе перемогти, я їм кажу, що ваші перемоги попереду. Ті перемоги командні, які в них є зараз, чи будуть на ближайшим, ближайший час, вони забудуться скоро. А який ти вже виростеш футболіста, з якою майстерністю заявиш себе в дорослому футболі, оце головне. Так що головне, головна перемога в них попереду. Я думаю, що взагалі-то наше бажання всіх, щоб перемога у нас всіх була одна, це наша перемога і дяка нашим Збройним силам за те, що нам дають можливість займатися любимою, любимою працею, і хлопці викладаються і для них, і борються на футбольному полі, намагаються то виконати і вправи фізичні, і вправи тактичні, і технічні. Тобто і прийняли ми участь в підготовчому періоді в турнірі з дорослими грали, так що ну, якби воно пройшло так, як ми запланували. І зараз воно йде поетапно, поступово. Зараз ми граємо, граємо дюфлу, граємо першість міста. От. Тому то, що ми закладали, воно зараз дає свої плоди. Дай Бог, щоб воно так і далі було. Першість міста для нас вона важлива. З якої точки зору? Все ж таки, кожна перемога – це залікові бали для нашого клубу. І я розумію, що хлопці вже в наступному році не будуть грати чемпіонат міста, але ми дбаємо також про футбольний клуб. І наші перемоги – це все йдуть в залік футбольному клубу. І щоб наші молодші команди вже грали там з вищої ліги, з добрими, гарними суперниками. Тому результат якось, ну, також мав значення, так скажемо. Ну, тут ще є хлопці, які в дюфлу менше грають, і вони тут ще також получають ігрову практику, навантаження і тактичні вимоги. Зараз у нас ідуть такі, ну, дуже тяжкі для них. Так що вони стараються, намагаються, я їм вдячний, вони молодці. А то, що
Так, ми тренуємось, стараємось прогресувати, е, дивимось на, стар... на ігри старшої команди і знаємо, як вони більш-менш грають.
Е, Беремо з них приклад і стаємо краще, так, так сказати. Коли ми граємо проти них, е, то я маю більшу мотивацію грати в ДЮФЛ. І бо й коли я граю проти, проти них, я стаю намного сильніше. Зараз маємо задачу вийти з групи, а там як повезе.
Нещодавно ваша команда стартувала в змаганнях ДЮФЛУ, а сьогодні стартувала в чемпіонаті Києва. Як розціните свій старт?
На Київ я не грав, тому що я грав проти першої команди. Ну а так я подивився перв, перший, перший тайм е, нашої команди. Вони грали дуже добре. І надіюсь, що ми займемо пер, пер, перше місце на Київ.